І так, посилочка з Temu йшла вона більше п'ятнадцяти днів і ось прийшла. Перше, що у нас, це кісточки. Кісточки не такої якості, як я собі очікувала, які були там. Прийшло трішки не те, що хотілося, скажімо так. Далі у нас гра в дартс, такий анімаційний слоник з липучими шариками. Малишки моїй зайшло. Мені теж, в принципі, сподобалося по якості. Далі у нас мікрофіброва тряпочка для машини, витирати пилюку, ну і, в принципі, можна нею мити, як було описано. Потім у нас ось такі сережки. Сережки мені сподобались, але дуже боляче їх одягати, і мені не ок, так само, як і знімати їх. Далі ще одні у нас сережечки, я їх не одягала, але вони мені теж сподобалися. Під гарний образ вони підійдуть, вони дуже ніжні. Мені, в принципі, ок. І неймовірні рушнички, якими я задоволена на всі сто відсотків. І я буду ще замовляти на Temu їх обов'язково. Дуже класні. Це на лобове стекло в машину. Ось така накидка. Від снігу, від сонця, в принципі, в принципі, ок, мені теж подобається. І ось такі колготки. Колготки теж дуже гарної якості, мені теж дуже сподобалися. Спробувала я замовити типу щось з косметики. Це тіні для очей. Мені теж вони сподобалися. Далі ось така кофточка на коробку передач в машину. Такий на зиму тепленько, щоб братися за цю коробочку, бо буває холодно. І неймовірно ніжні носочки, мені теж вони дуже сподобалися. Гарна дуже якість. Прям вау-вау. Рекомендую.